Як отримати COVID-сертифікат в застосунку Дія? Привіт! Якщо вам потрібно згенерувати COVID-сертифікат, беріть смартфон і повторюйте за мною. Встановіть застосунок Дія з App Store, Google Play або App Gallery. Авторизуйтесь в ньому за допомогою BankID чи NFC. Як це зробити, ми розповідали в попередніх відео. Перейдіть у розділ «Послуги» та виберіть COVID-сертифікати. Натисніть «Почати» і виберіть тип сертифіката, який намагаєтесь отримати. Надайте згоду на передачу даних. Після того, як інформація про ваш сертифікат знайдеться в реєстрі, вам надійде пуш-сповіщення, а COVID-сертифікат з'явиться в розділі «Документи». Зверніть увагу, що для генерування внутрішнього COVID-сертифіката в застосунку має відображатися один з електронних паспортів – ID-картка, біометричний закордонний паспорт або закордонний паспорт, виданий після 2015 року. Як їх додати в застосунок, ми також розповідали в попередніх відео. Якщо сертифікат не відобразився, ймовірніше, лікар, що вносив ваші дані, припустився помилки. Зверніться до нього, щоб її виправити, і спробуйте згенерувати сертифікат знову. Ось і все. Дія зручніше, ніж паперові сертифікати.